Ой, що ж ми сьогодні ввечері маємо? Перший кваліфікаційний раунд Ліги Європи, де зіграє донецький Шахтар проти фінської команди Ільвес. Емоцій від такої події у вас, напевно, і так немало, але ще більше їх можна отримати разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Нарешті стартує Футтіс. Останній, але дуже класний ривок в FC 25. Отже, одразу на вході нас зустрічають інформацію з такою картинкою, де 99-й Жиноля, 98-й Беллінгем і 99-й Ван Дейк. Я сподіваюся, останній трошечки підштовхне повикидувати Мамардашвілі з позиції центрального захисника, бо він задовбав. Пишуть нам багато всього, еволюції нам дають. Подвійні skill points тут. Виконуйте daily, weekly play завдання, щоб подвоїти skill points. Чудово. Щотижневі щоденні завдання грати. Я думав, там зараз сотнями, тисячами очки будуть роздавати, але ні, спокійно, тут 50, 50 і 100 ще додатково. Угу. Що? Одразу на вході 2000 очок за те, що я FC Club Member. Дякую, оце я розумію. Одразу другий level в мене. До речі, навіть не дивлячись на нагороди, немає жодних сумнівів, що буду купувати сезонний абонемент за 500 тисяч, тому вже це роблю, а тоді побачу, що мені там надають. Немає сумнівів, що це буде крутезний контент. Отже, на першому рівні, навіть не буду дивитися, що там за bundle, то не цікаво. От тут вже гравці, з яких я вже обираю. Гарсія і Марсіаль. 5 на фінтах, 4 на неробочій нозі. І тільки позиція страйкера. Як це незвично бачити лише одну позицію. Тут же CM, CDM. Але ну що тут? Педрі є, Модріч є і так далі. Багато чого є, немає сенсу. Я беру Марсіаля, тим паче в мене з ним круті спогади з FIFA 17, коли ми лінкували склади. Зовсім не так, як зараз, де ми використовували такі карточки, власне, як Марсіаля в основі, що він там залінкувався з Погба зеленим лінком, Манчестер Юнайтед, Франція, Old School пам'ятає, а після того можна було замінками випускати когось замість Марсіаля, щоб хімія зберігалася. Золоті фінесшоти, золоті чіпшоти і золоті low-driven и. Ще Rapid є, ну це метовенько, я вам скажу, це близько до Анрі Кака. Вольтемаде? Нічого собі. Я навіть не знав, що він є в грі. Він і Лінгард тут на вибір, і я точно хочу брати саме цього Вольтемаде, тому що він на якомусь такому певному хайпі, знаєте. Він грав вже і за національну збірну Німеччини в Лізі націй, і за Ю-21 збірну Німеччини, де став найкращим бомбардиром турніру, наскільки я пам'ятаю, на Євро. Можливо, навіть найкращим гравцем турніру тут не впевнений, але бомбардиром наче точно. І візьму його так, 198 см зросту, золоті фінесшоти і low-driven и. Ну тут EA Sports надають нам тих плейстайлів, от саме Футтіс. Найкраще можливе, найпотрібніше, а не просто десь там щось вліпили, невідомо що. Рапід золотий тобі на finesse шоти, low driven, що ти ще хочеш. Ну і Лінгард. Лінгард то на любителя, я беру Вольтемаде. За сезонний абонемент тут дають на вибір Сесінью і Туре. Наскільки я розумію, це якісь народні, так би мовити, герої з еволюцій якихось прокачок, тому що десь я цього Сесінью бачив, чи то в FC 25, чи то в FC 24, прокачано шляхом довгого ланцюга еволюцій. І Туре, це височезний? Ось кого я візьму! Ось цього Туре! Ісаак Туре! 206 см, 95 деф, машина! Хо-хо-хо! Але не золотий єнот і не золотий гачок. Ну нічого, то можна буде, може, десь ще знайти потім. Тут на ЦАПа і на ролі плюс-плюс еволюція, 4000 очок за шостий рівень. І ми одразу відправляємося до 10-го люкс. Ну будемо гріндити, ти що, я хочу вже нагороди. Тікі-така плюс. Зайшов зараз на сайт EA подивитися, чи там немає інформації детальнішої про Футтіс, але ні, остання сторінка по таких промо-новинах — це шейпшифтери. Бо я хотів уточнити, чи золотий playstyle йде п'ятим, що було би логічно, але треба уточняти перед тим, як офіційно заявляти. Може, як десь наткнетеся на цю інформацію, пишіть у коментарях під відео. Чи п'ятим плейстайлом ми можемо додавати 3 з 5 базових плейстайли? Цікаво. До речі, було б прикольно, якби ми могли вилізати вже за межі там 10 плейстайлів в обмеженнях, коли ми будуємо собі карту, правильно? Це ж футтіс, можна вже розганятись по плейстайлах взагалі так, щоб всі слоти завалити, га? 10x83+, тут bundle. Ага, тут такий bundle, що засунули карти. Ну, як ви так то робите, цікаво, не розумію, чого вони показали по-людськи дві карти поруч. Ну, от така от історія. Девід тут і Альварес. Але Девід наче не Джонатан, так, а його брат 5-5 має. Альварес, ну, такий 187 сантиметрів. Віра style, знаєте, може бути дуже противненький. Забирати м'ячі. Цікавий, цікавий. Не знаю, кого тут оберу, можливо, і Альварес, або від Девіда нічого не чекаю в атаці. Так, що тут за бандли? Ще 3 з 5 базових плейстайли пік. І тут ролі. Клаудія Піна, 97 і Рюттер. Угу. Ну це, я так розумію, повертаємося до стартових СБЧ. Наскільки пам'ятаю, fc 25 на старті був Рюттер, я його тоді... Рютер, Рютер чи Рюте. Це ж француз все-таки. Він має бути з наголосом на другий склад, правда? Канте, Рюте. Джауржіньо 5-5 має. Уф, мало плейстайлів на паси, хіба його прокачувати. Андерсон Таліска або Катаріна Макаріо. Тут я буду, напевно, обирати Таліску. Він нам ближчий.
Хоча Фенербахче. Е? Еволюція на силача до 97-го рейтингу. Але я хочу блок для Мальдіні, дайте блок. Гаррі Магуайр, ну куди ж без нього? І Сен-Джуст, оу. Йой, з такими статами Магуайр буде потужний. Ти шо? Та ти шо? І я, напевно, візьму Гаррі Магуайра. Хоча Сен-Джуст, це теж, знаєте, така собі легенда. Я не пам'ятаю точно, коли він був таким крутим, FIFA 22 чи FIFA 21. Але от був класним в моменті в одній там версії фіолетовій. Ну, але я буду брати, напевно, Магуайра за рахунок його модельки масивної, потужної. Ну і Магуайр, це, знаєте, трішечки таке іменитіше і прикольніше, і фановіше. Нуньєс тут і Мармуш. Угу. Ну, Ліверпуль. Я беру Ліверпуль, хоча... А Мармуш то прикольніший зробився, в нього є п'ята на фінтах. Бляха. Атланта тішиться, напевно. А я ні, чого Нуньєсу не дали п'яту на фінти? Ну як так? Плейстайли на місці, бісіклетку дали золоту замість рапіда. Ну нащо? І Мармуш може ще грати десь на фланзі. Але без золотих фінес-шотів. Ну, обидві тут карти хороші, насправді. Мені здається, я буду брати Нуньєса чисто для ліверпульської колекції. 4000 очок дають на 26-му рівні, ми одразу перескочимо на 30-й. Ping Pass еволюція. 2 з 5, 87 плюс пік. Incisive Pass плюс. В мене ще, до речі, десь є, що можна кинути. Але це вже, по ідеї, п'ятим плейстайлом, у мене четвертим. Адама Траоре, ну куди ж без нього? Яка в нього рука масивна, ледь поміщається в цю картинку. Барела ще тут і Родріго. Ого. Родріго веселіший буде, я думаю. Родріго буде веселіший. Інший РМ може бути. Nice. Дивно, що йому трівелку не дали. От не вистачає. На праве крило, знаєте, правою влупити трівелочку, якийсь би там чи хоча б базовий playstyle був. Було б гарно, а так, як страйкера його можна закинути з золотими фінесами low-driven ом, але при КК, при Анрі там і пішло-поїхало, Марсіаля там ще дають. Куди ще Родріго на страйкера, не знаю. Але думаю, він буде дуже технічний на правому крилі атаки. Це буде щось схоже до Рібері, тільки у Родріго будуть удари правої йти, а не фінес-шоти. Адама, я знаю, такий суперсаб до вересня, можливо. Я думаю, що беру Родріго. Менді ви даєте, та ти що, Софійка Вілсон тут ще є, 5-5. Ні, не дали п'яту на фінти. Чого? Чого зажали? Менді, це, знаєте, спогади. Це конкуренція для Тео Ернандеса? Можливо. Хоча Тео така машина.
Угу. Цікаво. Напевно, все-таки Менді. Я маю правих півзахисників, плюс якщо ще Родріго візьму. Візьму Менді, щоб не грав вже Тео Ернандес, бо замахав. Та. Technical плюс на 32 рівні, ще паки, ще пік. Єнотик золотий, для когось там із тих центрбеків, що роздають. Туре, наприклад, чи хто там ще був? О, тут два Белінгема. Та ти що? Тут паки, а тут Белінгеми. Беллінгем або пак, Беллінгем або пак. 88+. Ну, я думаю, тут всі мають обирати карточки, бо таких от паків, де там 87+, 10 штук, і чимало буде, напевно, в СБЧ в крутилках. А от унікальні гравці п'яту на фінти не дали, але дали золотого гачка, гарні паси. Цапом може бути. Ого! Нічого собі захисні плейстайли Джуда Белінгема відпочивають. Тут щось по плейстайлах дуже бідно, я вам скажу, його брат прикольніший. А що ви так зробили? Єй, що це таке? Молодший брат зараз кращий, ніж старший. Ще трошки паків і розуміння, що ми матимемо 40 рівнів. Bundle з драфт токенами. До речі, у мене токенів тих може з 20 є, не знаю. Треба подивитися. Пік 1 з 2 90 плюс. Шкода, що не легенда. Тут bundle. О, low driven shot плюс. Та ти що, ходи сюди. Оце nice. Це можна буде додати якийсь із своїх улюблених карточок, в якої немає плейстайлу. Я думаю, ви будете в захваті. Бо в мене, напевно, всі страйкери мають low driven плюс, я так собі згадую. А зараз хтось може начаклувати якусь там карту своєї мрії. І слава Богу, що Ван Дейк і Жиноля стоять в окремих слотах, бо я вже думав, що EA можуть посміятися з нас і запхати дуже важкий пік або Ван Дейк, або Жиноля. А так можна буде обрати і одного, і другого. Nice. Зараз, правда, подивлюся, з ким там на вибір вони. З паками, серйозно. От скажіть мені, хто? Хто може бути нерозумним і не взяти тут Ван Дейка, і не взяти тут Жиноля? Ну це неможливо. Вірджил Ван Дейк, 99-й рейтинг, абсолютно прекрасна карта, машина. Я вже хочу собі в склад. Треба гріндити, треба проходити, бляха, ту гру. 99-й Ван Дейк, яка краса. Просто неймовірна. І Жиноля. Я з ним навіть не грав в FC 25, бо якось вистачало гравців і без нього. Та й в FC 25 не скажеш, що він якимось був, о, вау, Жиноля грає проти мене, що робити? Та ні. Є Анрі, до побачення, є КК, дали класного Жиноля, може навіть, не знаю, треба буде пограти, чи він не буде якимось заважким здаватися порівняно. Але, до речі, 5 золотих плейстайлів Жиноля, а Ван Дейк, я не звернув уваги, чи їх теж 5-5. Золоті пінг-паси, ось де п'ятий золотий, ясно. А в Жиноля 5 плейстайлів золотих, це що? Це finesse shot і low driven обов'язково не дали Rapid плюс.
Але дали quickstep. Чи є сенс купувати платний абонемент? Я вам навіть не говорю, бо ви розумієте і так, що є. Зараз я ще хочу відкрити один пак, який в мене за підсумком минулого сезону залишився. 5 штук 94 плюс Ultimate Tots або Shapeshifter. Поменше б мені тут шейпшифтерів, дайте якихось тоців. Іде Shapeshifter, це Striker, це Чербі, 95-й. Тоца приведе. Ні. Шлоттербек. Всі шейпшифтери. Ну і й дали мені копняка такого наостанок. Ні одного тобі тоца. Що ж скажу у підсумку? Прекрасний сезон. Є мотивація гріндити, грати, здобувати очки, забирати 40-й рівень, забирати Ван Дейка і там ще з ним ж нуля і купу інших карточок. Круто. Ну і плейстайли, еволюції і, наскільки я розумію, п'ятим золотим плейстайлом. Ну а на сьогодні це все. Якщо вам сподобалося дане інформативне відео і нагороди, які нам дають EA Sports у сезоні футтіс, обов'язково вподобайку і можете не полінуватися щось у коментарях написати, що спадає на думку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.